Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. А сьогодні хочу розповісти, де я, що зі мною сталося, чому в мене не виходять декілька місяців відео. Бо в мене вже дівчата питали, куди я ділася, чи буду я вести свій канал. І так розповідаю. Я на декілька місяців поїхала до Франції. Тут зараз живе моя мама, і я забрала своїх дітей. У мене дві дівчинки, 6 років і 14 років. У Харкові почались сильні вибухи 2 місяці тому, постійні блекаути були. Мої дівчата не могли, як і усі інші діти, не могли спокійно погуляти на вулиці, бо вони виходять, тут летять ракети, в новосних каналах пишуть, що летять ракети, і дівчата повертаються додому. Тому було вирішено, що ми їдемо до Франції на декілька місяців. І ось якось ці пару місяців я нічого не знімала, у мене такий якийсь стрес був, але в мене дуже багато матеріалу, в мене дуже така енергія. І я хочу знову розпочати свої відео викладати. Тож я сиджу останніми днями, монтую відео, тож скоро буде дуже багато відео. І розкажіть, будь ласка, що цікаво було б подивитися у Франції та Швейцарії. Бо зараз я живу в невеличкому місті Ферне-Вальтер біля Швейцарії. Мені до Швейцарії йти хвилин 10, це місто Женева. Тут я також не знімала вам вже контенту, буде багато всього цікавого. А зараз давайте подивимось відео, яке я знімала ще у березні місяці. І там буде і примірки, і просто буду показувати вам картинки, що я придбала, бо я просто не встигла деякі речі на собі показати. Тож давайте дивитись і, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб його підтримати. Та, будь ласка, ставте вподобайки. Поїхали дивитись!
Я не змогла пройти повз цієї краси, покажу вам фото з інтернету, бо просто не встигла зняти відеопримірку вдома деяких речей. Шведський бренд Nelly, раніше в нього було декілька підбрендів. І даний сарафан від підбренду NLY Eve. Але зараз їх об'єднали у один бренд Nelly. Цей сарафан я відправляю у свій магазин на Шафі. Він працює, як і працював. Посилання на усі речі залишаю вам під відео. Розмір тут 36 і виглядає він неймовірно. Ще мене зацікавила сукня від дорогого бренду з Бельгії, і я її придбала. Це Рафаелі, колекція Casual Chic. Наші колекції виготовляються на вимогу наших клієнтів. Це наш спосіб уникнути перевиробництва та зберегти наш екологічний слід якомога менше, тому що планети Б не існує. Така політика бренду. Ціни на сукні цього бренду дуже високі, від 400 до 800 євро, це 17-35 тисяч гривень. І це не дивно, бо тут увага приділяється кожній деталі.
js millenium – це недорогий бренд, здається, німецький. А хто знає, будь ласка, напишіть мені. Дуже мені сподобався принт цієї блузи, такий яскравий, соковитий. Це 100% віскоза. І зроблена вона у Індії. Звичайно ж, я її придбала. Тут мене зацікавив незнайомий мені бренд Ilse Jacobsen. Це датський бренд, сукні якого коштують на офіційному сайті 135-180 євро. А переплетіння спереду на сукні, можна сказати, візитна картка цього бренду. Останнім часом досить багато речей від бренду COS трапляються у магазинах Humana. Але не завжди гарні фасони, і ось цю сукню я не брала. Як завжди, якась цікавинка від Desigual. Чи то сукня, чи то подовжена туніка. Я полюбляю роздивлятись принти від цього бренду. Ну і на спинці, як завжди, вишивка з назвою бренду. Гарна кофтинка від Uniqlo, але з дірочкою. Дуже прикро, я люблю цей бренд, в них зачасту можна знайти базові речі для свого гардеробу з гарною якостю і не за усі гроші світу. І знов Desigual, цей кардіган, тут і дизайн цікавий, і паєтки. Цей бренд одразу помітно, але у більшості у секонд-хендах дуже старі і неактуальні колекції цього бренду, на жаль. І як бачите, ще один дуже схожий кардіган, також від Desigual. А цю кофтинку я придбала. Це Tommy Hilfiger, я люблю цей бренд, в мене є речі цього бренду, і вони дуже добре носяться. Кофтинка була у гарному стані, тому вона відправилась зі мною додому. Придбала для себе цю болеро-паутинку, цікава така річ, і з тим, що я дуже мерзлява і мені постійно холодно, то болеро ідеально підійде мені для літа. Weekday – це бренд вуличної моди та стилю життя, який розширює межі повсякденного одягу. Бренд родом зі Швейцарії, який входить до групи H&M. І подібне болеро на офіційному сайті коштує 50 євро. Це трохи більше 2000 гривень.
Ось бачите, така павутинка. Одягла якийсь топ, забрала її у дитини, тут ще має бути отака штукень, <laughs> зав'язка. Так, ну, ось так виглядає поверх чого-небудь. У мене зараз з собою нічого немає, ніяких топів цікавеньких, щоб гарно були з цією кофтинкою. Тому одяглась отак. Просто показати вам, як виглядає ця павутинка.
Ще мені дуже сподобався, і я його придбала, кардіган від німецького бренду S.milton. Дуже він стильно виглядає, і в мене, знаєте, зразу асоціація зі стилем Old Money. Кардігани цього бренду на офіційному сайті коштують близько 200 євро. Ну, тут дуже гарний дизайн, мені подобаються ось ці лінії, виглядає неймовірно. Ще одна стильна річ, яку я придбала, це подовжений асиметричний топ зі щільної тканини, яка тримає форму від H&M. Я його приміряла, і він просто неймовірно виглядає. Останнім часом ще один бренд зустрічаю досить часто у Хумані. Це Intimissimi. В них гарні речі і якість, але дуже застарілі фасони, ну саме у секонд-хенді, тому я їх не купую. Ось бачите, ще одна блуза з металевим блиском від цього ж бренду. А ще бачила декілька речей від Carin Wester. Я вам вже розповідала про цей бренд, це відомий шведський бренд, і мені він дуже подобається, і якість речей цього бренду, але фасони цього разу мені не сподобались. Тут, бачите, блуза на запах зі 100% віскози. Далі пішла подивитись верхній одяг і побачила гарний жилет від Guess. Досить гарний, сподобався мені це джинса, сподобалось оздоблення коміра, але не купувала, він на мене замаленький, тому залишила його у магазині. Ще бачила цікавий піджак від René Maragelis, не знайшла в інтернеті, чи це бренд. Там написано, що це Італія і 80% вовни. Якісна річ, я завжди дивлюся і жіночі, і чоловічі піджаки хочу знайти просто заради спортивного інтересу, наприклад, Брунелло Кучинелі чи Лору Піано. Але поки що таки мені не траплялись. <clears throat> Найдорожчі мої знахідки були це Armani та Twinset, ну це з піджаків. На розпродажу цього разу залишилось мало піджаків і вони були неактуальні. А знаєте, що завжди я дивлюся ще у секонд-хендах? Це чоловічі сорочки для себе. В мене є декілька, і вони дуже гарно доповнюють образи і роблять їх більш цікавими. Ну і ще дуже хочу знайти для себе рубашку з довгими рукавами від Yves Saint Laurent. Коли тільки почали в нас секонд-хенди відкриватися, то цих сорочок було дуже багато у магазинах. А зараз їх не знайдеш, їх одразу купують для перепродажу. А я дуже хочу для себе. Тут, бачите, я ще у верхньому одязі, бо я це знімала наприкінці березня. Цю купку речей я набрала, щоб роздивитися. Примірку не знімала, бо дуже погано видно. Це були дні блекауту, і по всьому місту не було світла, інтернету, і у деяких районах не було й води. Але магазини працювали, і термінали банківські також працювали, тож людей у магазині було багато. Це останні дні розпродажу, але я не пам'ятаю, яка ціна була, і вихідний день.
У примірочній я передивилась усі речі на наявність недоліків та поміркувала, чи потрібно мені брати ту чи іншу річ. Майже усі ці речі я забрала, бо вони мені дуже сподобались. Це я завітала ще в один магазин Хумана на проспекті Олександрівському у Харкові. І там мені також вдалося знайти цікаві речі. Але краще цікавинки шукати не у самий останній день. Я хотіла раніше приїхати, але за пару днів до цього у нас були сильні обстріли і блекаут. Тож я гадала, що магазини Хумана не працюють, а вони працювали. І ціна дня була 19 гривень. Людей останні дні розпродажу було дуже багато, тож знімати було не зовсім зручно. Побачила мій улюблений бренд Markane. Ця сукня така, знаєте, схожа на подовжену майку. Стан в неї вже не дуже, та й фасон мені не сподобався, тому залишила її у магазині. Цю сукню від patrizia pepe я бачила на люксі, а потім її перевісили у звичайний відділ, де я її придбала. На мене вона замала, тому відправляється на шафу. І зараз вам покажу, як вона виглядає на тілі, знайшла фото в інтернеті. Дуже гарний склад тканини – це акрил, вовна та поліамід. А отут мені потрібна ваша допомога. Цю річ від Emporio Armani я також минулого місяця бачила на люксі, але не зрозуміла, що воно таке, і, мабуть, ніхто не зрозумів. Це такий плісований, наче палантин, але там по боках якісь петлі з оксамиту. Як гадаєте, що воно таке? Сподобалась сукня від Нікі, це нідерландський бренд, я його вже бачу не вперше, і їх сукні коштують близько 200 євро. У цього бренду гарна якість тканини і гарні дизайни. Але сукню я не купувала. І знову бренд Intimissimi, але фасон дуже застарілий. Така дивна річ з баскою, двома шарами тканини знизу. Щось в цей день мало чого цікавого в мені залишилось. Так, тут сукні в нас. Давайте ще подивимось. До речі, ось ця сукня гарна зверху. Не знаю, що це за бренд Ліст, але якщо відрізати спідницю, буде гарна кофтинка. Мені, знаєте, нагадує фасон від Теда Бейкера. Жакетик від Holly and White, гарний бренд, але дуже куценький він. Цього бренду мені подобається фурнітура, вона завжди брендована і гарної якості. І весь одяг в них гарної якості, але у секонд-хенді мало зустрічається актуального.
Дивилась жакети, нічого цікавого не було. А потім несподівано почались спідниці. До речі, в цьому магазині все дуже охайно. Я коли була в іншому магазині Хумана останній день, там змішалося усе. А тут дівчата-продавці такі молодці, але в них дуже велике навантаження у роботі. Гарна блуза зі зміїним принтом від американського бренду Jones New York. Все думала, брати її чи ні, її все ж таки залишила у магазині, хоча і принт гарний, і блуза сама цікава. Вирішила приміряти цю кофтинку від французького бренду Un Deux Trois. Це французький відомий бренд, але вона дуже куценька і тканина мені не подобається. Досить вона тонка і якось несуразно вона виглядає. Знаєте, для чого я її взяла? Бо десь побачила відео, що подібний фасон зараз у тренді, спереду на зав'язках. Майка від датського бренду жіночого одягу iStay. Зараз срібла у моді у одязі, покрутила її, але все ж таки не взяла. Не сподобалась тканина, я все ж таки більш люблю натуральні тканини. Але для якогось образу, мені здається, дуже гарна річ. Цікава та гарна рубашка від Desigual з написом Алоха. Вона на мене замала, якщо була б більшого розміру, я б обов'язково придбала її для себе. Мені дуже подобаються такі цікаві, яскраві, акцентні речі, <clears throat> якими можна доповнити образ, додати її до повсякденного буденного образу і плюс 100 до гарного настрою одразу. А блузу зі змінним принтом я все ж таки взяла приміряти. І знаєте що? Я вважала, що вона з короткими рукавами, а в примірочній почала вдягати її, і новина, там довгі рукави. Гарна блуза, але я залишила її у магазині. Хоча дома, коли вже дивилась відео, пожалкувала, що не придбала її. Ось цей жилет мені дуже сподобався. Це бренд kaffe, це оригінальний датський бренд одягу, дуже популярний у Європі. Він має впізнавальну концепцію стилю, засновану на креативному дизайні, абсолютному комфорті, відмінній якості та адекватній ціні. Подібний жилет коштує на сайті 60 євро. Він такий досить широкий, але якщо вдягнути на сорочку чи блузу, думаю, буде дуже гарно. І він по відтінку дуже підходить до моєї кепки. Подобається мені цей відтінок. І знаєте, зайшла в інтернет і подивилася, дійсно, цей жилет треба одягати на сорочку. Гарний светр від Topshop. Тут такі яскраві та гарно підібрані кольори, але вона замала виявилась. Я одразу розмір не глянула. Кардиган від Uniqlo. Тільки у примірочній я побачила, що на рукаві дірочка. Ну дуже прикро, бо тут гарна якість і я хотіла його придбати.
Придбала цю кофтинку від marimekko. Тут у складі вовна та металізовані нитки. Дивний такий матеріал, він жатий і тканина тонесенька. Гарна кофтинка на холодну пору року, бо у складі 68% натуральної вовни.
Друзі, усім величезна подяка, хто додивився до цього міста. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. Дуже вам дякую і до нових зустрічей. Скоро будуть вже багато-багато нових відео.